Будинок Химера, будинок у формі серця та плоский будинок – назви унікального архітектурного рішення у Житомирі. Якщо стати під певним кутом, то складається враження, ніби будинок має тільки фасад з вікнами. Тож виявляється, плоский будинок є не тільки в Одесі. Дивна споруда збудована у середині дев'ятнадцятого століття у центрі Житомира. Унікальне планування будинку – наслідок ефективного використання вільного простору. Із самого початку територія під будівництво розташовувалася на куті перехрестя, і архітектор вимушено створив будівлю із стінами не під прямим, а під гострим кутом. Плоский будинок задумувався як міське пожежне відділення на території садиби Златоровича. Виконаний у формі трикутника таким чином, що два крила створюють ілюзію серця. На мешканців Житомира дев'ятнадцятого століття будинок справив неабияке враження. І до наших днів туристи та місцеві жителі із захопленням у очах дивляться на цей витвір архітектури. Існує кілька легенд, пов'язаних з плоским будинком. Через форму серця дехто вважає, що до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у будівлі розташовувався будинок розпусти. За іншою легендою, багатий торгівець звів унікальну споруду в подарунок своїй коханій.